Всім доброго дня підписникам та гостям. Ось ми і дійшли до нашого персика. Хочу показати другий рік після посадки обрізка персика. Це такий вид. Ми обрізали коротко, на каналі є відео. Він пустив ось такі прирости. Ми залишили. Як ви бачите, на другий рік він вже є плодові квіточки. Персик дає плоди на однолітніх приростах. Так, друзі, дивимось. Потрібно вибрати і все лишнє, те, що росте нижче нашого, наших гілок першого порядка, яких ми вибрали, прибирати. Не потрібно залишати, навіть якщо на них є плодушки. Вони будуть витягувати всі соки. Ми персик відрізаємо на пеньочок, потім пеньочок підсохне і ми відріжемо потім повністю. Чого на пеньочок, щоб не пересихало, коли начне, коли ми відріжемо геть на кільце, як яблуньку, то почне сохнуть і можуть пересохнути канали і почне портитися деревина. Так, вибрали наші чотири гілочки, які нам подобаються. Дивимось. Тут ми відрізаємо, залишаємо плодушечку. Тут ми розгалужуємо, дивимось, так само відріжемо на плодушечку. Ми тут ось так зробимо. Навіть ми заберемо нашу плодушечку. Далі ось так. Це буде як стіл. Тут ми так само відрізаємо. Формуємо низ. Великі гілочки, які набирають і товстіють, які майже як наш центральний провідник. Такого не потрібно, щоб було, тому що в нас вже персик йде на периферію.
Такі товсті гілочки, ми потрібно нам їх відрізати на заміщення. На дві-три бруньки залишати і відрізати. Потім від них підуть плодові прутики або гілочки, і ми будемо далі формувати дерево. Так, дивимось. Так само прирізаємо. Але якщо ми вже вибрали низ, повинен бути ширший за чим вище, тим повинні гілочки зужатися, як ми вибрали формування веретеном. Товсті гілочки ми відрізаємо на заміщення. Ось ми дивимось, товста гілочка, вона вже пішла на периферію. А на периферію нам не потрібно. Сама основна проблема садівників, любителів, це персик запускають на периферію і всі плоди ростуть наверху. А нам потрібно притримувати плоди ближче до нашого стовбуру. Так, дивимось, друзі. Піднімаємось вище. Обрізаємо так. Ця сильно товста. Ми її на заміщення вибираємо бруньку і відрізаємо. Ось вже в нас висвітилась крона. Звідси, з цієї брунічки підуть гілочки. І ми на заміщення. Тут у нас будуть гілочки. Пусто тут не буде. Ці ми вирізаємо. Випадає навушник, вибачаюсь. Хвилинку. Тоненькі нам не потрібні, ми прирізаємо. Це ми візьмемо, замотаємо в харчову плівку і залишимо, щоб прищепити. Тут дивимось так само. Ось ми бачимо, тут плодушечки. Нам не потрібно тут обрізати, щоб відходили наші плодушечки від нашого стовбуру. Тому ми, нам бажано відрізати на бруньку. Ось так. І звідси тут будуть і плодушки гарні, плоди, а звідси будуть гілочки, і ми будемо заміщати. Тут так само ми зберемо плоди з цієї гілочки і потім переведемо її на нижчу. Так само і тут ми обрізаємо. Піднімаємось чим вище, тим ось у нас веретено вже виходить. І потрібно нам вибрати центральний провідник. Тут ми відрізаємо на бруньку, тут ми відрізаємо на бруньку, тут ми відрізаємо на бруньку, тут вибираємо, на який перевести наш персик центральний провідник. Ми зрізаємо ось тут і прикорочуємо. І ось так виглядає наш обрізаний персик другий рік після посадки на веретено. Є ще інші варіанти. Можна ми, коли перед тим, як будемо обробляти весною наші персики, ми ще раз подивимось гарно, обійдемо і попідрізаємо, якщо ось так приблизно обрізається персик з цієї товстої гілочки. Це ми відрізали на заміщення. Можна її ще зрізати, ми її ще підріжемо на бруньку.
Звідси підуть прирости. Ось брунька. Видно. Ось так виглядає наш персик. Навіть ми його ще трішки укоротимо. Другий рік після посадки.